У нас вечір уже. Заходять всі. Дала їм яблучок, дала їм трошки каші. Це більше для тих, хто доїться. На, Ханна, на, бери. Бо тобі не дали й попити. І білочки. Да? Хіба ж дадуть попити? Оце є така проблема в стадах. Треба відділяти, хто окотився окремо, хто ще має котитись окремо. Бо я хочу оце дати кашку тільки тим, хто окотився. Вони ж кормлять, годують. І щоб ситненьке молочко було. А ці дівчата не дають поїсти. Де? Зловили. А тепер уже йдемо туди в садочок. Да, да, да. Ідемо, ідемо, не бійся, не бійся. Не бійся. Давай. Давай, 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 давай. Отак. Ніхто більше не виходить. Зараз твоя подружка прийде, беріть сіно їжте. Тут у вас хороше, гарне сіно я принесла. Так, пішли. Пішли, пішли, пішли. Так, у нас ще осталася ще одна. Ось вона. І Сара місячна. І все. Всіх решта заженемо. Ну що, напали на відро. Ті, хто треба і не треба, та й п'ють. На, на. Мілка, іди сюди. У Мілки трошки розстройство. Так вона реагує на ирвимектин. Ой, куди? Як тебе зловить? Ну, вона п'є молочко мами, тому все буде добре. Сестричка вже там. Сестрички крепший шлуночок. Все добре. Пішли. Пішли в садочок, пішли. Ще Сара, тебе заберу. Собрала всіх сюди. І вони тут собі закриті. Ніхто їх не ображатиме, бо кози є кози. Особливо рогаті. Десь штрихне рогом і буде біда. Тому їм безпечніше буде тут. Тут їх сіно є, водичку даємо. Я зараз принесу теплої. І ввечері десь годинок 19-20 ми їх ще погодуємо молочком. І вони будуть спатки. Кози не всі заходять, бо Деякі з них люблять до самої ночі знаходитися там. А тут ті, що дояться в основному. Ось яблучок дала любителі яблук. Це Саша і Жасмінка. Я сюди тягнула білку, ніяк не хоче. Їжте, їжте. І Анабельку. Ну, Анабелька ще трохи поїла. Шукає мама. Шукає свою малечу. Твоя малеча закрита, все добре, не переживай. То тут їх розтопчуть. Мамочки переживають за своїх діточок. Ну, у нас Хані повезло, бо в неї двоє дівчаток, і вони залишаться в нашому господарстві, так що все буде добре. А Ганабелька то ще днів 10 погодує свого хлопчика. Та й все. Уже він заброньований. До речі, друзі, переходьте на телеграм-канал, там маєте можливість побачити свіжу інформацію щодо нашого каналу і те, що ми продаємо. Якщо комусь цікаво, є у шапці профілю каналу. І під відео я також лишаю телеграм-канал. Переходьте, там є вся інформація. Значить, у нас козлик уже заброньований. Козлик без імені, з такими вушками гарними. Мама в нього без рога ламанча. А тато, значить, маму зараз покажу. Багато хто питає, покажіть маму, покажіть тата. Так, вона забігла, мабуть, зараз знайду її. Це Анабелька. Де ти, Анабелька? Ось вона. Вони тут уже всі розбирають. Ось Анабелька, оце мама його. Така безрога гарна козочка. Дочка Марти. Марта хороша молочна коза. А оце його батько. Нубієць. Де ти там, барончик? Іди сюди. Зараз я йому дам яблучко, ти буде видно його, хто не бачив. А хто бачив уже, то добре. На, на, на. Іди сюди. На. На яблучко. Ось такий у нас цап гарний. Він дуже високий. Такий спритний, гарний цап. Йому 1 рік. Просто зараз він закритий. Своє діло він зробив. Відкриємо його, коли всі кози окотяться. Буде теж пастися. Зараз для безпеки кіз ми його закрили. Він вилазить аж сюди. Ось, тримай. Ну все.
Малеча закрита. Дорослі кози поступово заходять. Сіно тут є, ще туди в ясла повні насиплю і двері прикриваю, тому що на вечір бере мороз. Все, друзі, дякую за перегляди. Якщо сподобалось відео, пишіть коментарі, що сподобалось, що не сподобалось. Я дуже вдячна за ваші відповіді, за вашу активність. До зустрічі в слідуючому відео.